Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Святому Євангельському читанні ми чули, як Господь розповідає притчу. Притчу, чому Він уподобляє Царство Небесне. І Господь Царство Небесне уподобляє з браком, тобто з весіллям, з піром, яке е, Господин уготовав для свого Сина і призиває на цей брак всіх. Але ми бачимо, що не всі приходять на цей брак, не всі доходять на цей брак. А той, хто прийшов, він може бути і недостойний для цього браку. Тому ті люди, які навіть не хочуть туди прийти, це люди невіруючі, це люди, можливо, і вірять, десь вони признають, що є Бог, але нічого для того, щоб вернути собі той образ і подобу, по якому Господь хотів створити людину, вони не роблять, вони його не пізнають, вони живуть просто земним життям. А ота людина, яка прийшла на брак, але не була в святковому одязі, це та людина, яка не іскоренила зі своєї душі гріха. Тобто та душа, яка прийшла на страшний суд і була зап'ятнана гріхом, злобою, ненавистю, заздрістю, якимось злоречієм, тим всім негативним, що людина може виконувати по відношенню до ближнього свого. І Господь таку людину теж наказує взяти і викинути в гієну огняну во тьму кромешню. Тому, дорогі брати та сестри, Господь всіх нас призиває прийти в Царство Небесне. Господь відкриває ворота для Царства Небесного, але не всі туди доходять. І ми, як християни, також будемо йти в Царство Небесне. А йти в Царство Небесне ми будемо так, як апостол Петро ішов по водах бурхливого моря. Після того, як Господь наситив п'ять тисяч людей хлібом, Він відправив учнів своїх в лодці перепливати озеро, а сам пішов на гору молитися. І ось в четверту стражу, четверта стража, це приблизно від трьох до шести годин ночі, він пішов до апостолів по воді. Була велика буря, і апостоли побачили Господа, але подумали, що це привид. Вони вскричали, злякалися, Господь їм говорить, що не лякайтеся, це я є. І апостол Петро Господу говорить, що Господи, якщо це ти, то повели мені йти до тебе по воді. І Господь говорить, іди. Апостол встав, пішов, але подивившись вниз, побачив бурхливе море, засумнівався і почав тонути. Подав Господу руку і сказав, що Господи, спаси мене. І Господь йому говорить такі слова: маловірний, чому ти усомнився? І взяв його за руку, і витягнув, і спас. І ось це нам назідання, назідання того, що ми живемо в бурхливому морі. Навіть в богослужбових текстах наше земне життя, воно іменується таким бурхливим житейським морем, там, де нас, е, церкву, а церква, а лодка якраз таки, де була апостоли, це образ церкви, і оцю лодку зі всіх сторін, от всякі хвилі б'ють, Будоражать, перевертають, стараються перевернути, колихають. І ось оце ж наше життєйське життя, коли ми в нашому житті стикаємося з всякими соблазнами, з горем, з бідами, всякими ситуаціями, які можуть нас потопити, потопити в цьому морі. Але ми повинні бути як апостол Петро, як той апостол Петро, який дивився на Христа і йшов до нього по воді. Не той апостол Петро, який дивився на це все, що навколо нас відбувається, і почав навіть сумніватися в самому Бозі, а той, який вірив Богу і йшов до нього. Тобто наш вектор нашого життя, наш вектор того, до чого ми йдемо і що ми робимо в нашому житті, він завжди повинен бути христоцентричний. Коли ми йдемо в нашому житті по цьому бурхливому морі, ми маємо йти до Христа, і все, що ми робили, ми робили для того, щоб підійти і наблизитись до Христа. От маленький такий приклад. От якщо взяти бордюр, звичайний бордюр, доросла людина може по ньому легенько пройти велику-велику відстань, по тоненькому цьому бордюрі. А якщо цей бордюр взяти і розстелити з одної дев'ятиповерхівки до другої дев'ятиповерхівки, і коли людина вже на такій висоті буде ставати на цей бордюр, вона вже не зможе пройти, тому що вона буде дивитись по сторонам, буде вітер і буде страшно, вона вже не буде зосереджена на цьому бордюрі, а буде зосереджена на якихось інших факторах. Так і ми, якщо ми не будемо зосереджені на Христі, якщо ми не будемо зосереджені на Його заповідях, якщо ми не будемо жити по Його заповідях, то ми будемо дивитись на щось інше, на війни, біди і все те, що буде нас будоражити. Якщо ми будемо на це звертати увагу, то, звичайно, ми будемо тонути. А якщо ми будемо дивитись на Христа і вірити Йому, перш за все вірити, Господь говорить, по вірі вашій дано вам буде, навіщо ти усумнився, маловірний? Тобто людина повинна довіряти Богу, вірити в Бога і довіряти Богу – це різні речі. Людина може вірити, але не довіряти Господу і Його словам. Але ми, як християни, повинні всеціло довіряти Його словам, всьому тому, що Він казав, і всьому тому, що є в Євангелії. І якщо ми будемо вірити цим словам, зі всім серцем довіряти, навіть якщо наш розум буде казати, що ні, якщо ми оце зробимо, виконаємо цю заповідь, нам буде дуже-дуже погано, ми все одно повинні вірити і виконувати цю заповідь, тому що якщо буде по-іншому, то ми будемо тонути в нашому життєйському морі, як апостол Петро по цьому бушуючому морі. Тому будемо пам'ятати оцю заповідь, яку Господь нам сьогодні говорить. Вір мені, довіряй мені і довіряй моїм заповідям те, що я тобі сказав, тому що новий заповіт – це заповіт, якщо виконаєш, буде тобі Царство Небесне. Господь говорить, довіряй мені, а я зі своєї сторони, звичайно, виконую все те, що тобі обіцяв. Тому будемо довіряти Богу, Його заповідям і будемо йти назустріч Христу по нашому життєвому морю. І тільки тоді ми зможемо, звичайно, дойти в Царство Небесне. Амінь. Спаси, Господи, за молитви.